Сьогодні в Україні святкують День рятувальника, День працівника цивільного захисту України. День рятувальника – це свято всіх співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій. Встановлене указом президента, враховуючи значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, а також громадян у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, захисту та життя і здоров'я людей. Привітаємо всіх рятівників та працівників служби цивільного захисту із професійним святом Днем рятувальника. Адже рятувальник – це професія наймужніших людей, які стоять постійно на захисті наших громадян, людського житла, майна, життя навіть. Рятувальники, немов ангели, ви рятуєте людей. У важку годину ви даруєте їм надію. Побажаємо вам добробуту, наснаги, здоров'я. У роботі бажаємо терпіння і сил. Рятувальникам не страшні ні вогонь, ні вода. І вони завжди готові запобігти, врятувати та допомогти.